Так, и всем хай, ребята, вы на канале Анна Рох. И мы сегодня <clears throat> в парк аттракционов. И у нас уже утро. И мы, короче, уже переоделись. Такие у нас сегодня наушники. Такие у нас топик. И, конечно же, такие джинсики. Волосся сьогодні у нас з окулярами. <clears throat> Вот моя квартирка. У нас та всі мене, короче, на день народження приглашають, я не хочу йти, короче, нікуди. Оце, короче, моя хата, тут я работаю. Це моє зеркало, тут моя полка, телевізор, це моя гардеробна. Ну, а там, <clears throat> короче, така ванна з лежаками, да? Отака. І в мене там нема кухні. <clears throat> І зараз я хочу, ну як, хочу, короче, знайти кухню, але ніякої кухні нема, і можна, в принципі, в ресторані поїсти. А ні, це магазин квітів, ми не туди зайшли. Я тут, звісно, перший раз. Тут у нас якась, не знаю. О, кофейня, кофейня, чи це не кофейня? Ні, це салон. Та де кофейня, ё-моё. Кажется, оце. Це автомат, автомат. Я теж хочу попробувати. Пробуємо, пробуємо. <clears throat> Нікого не виграли. Та як так? Ладно, поіграли і хватить. Нам зараз головне поїсти. Це ігри, та де їжа? Ви здіваєтеся, що ж я буду ходити так 3 години, але, ребятки, <clears throat> саме проще це взяти машину і на машині поїхати. І все. Все буде ок. <clears throat> Так, яку ми машинку беремо? Вроде би оцю. Так, це яка у нас машина? Це у нас, ребят, як будто би Тесла, чи це не Тесла? Як будто би Тесла, чи це не Тесла? А, <clears throat> да, ребятки, це Тесла. Ми беремо нашу любиму Теслу, і там ще є, <clears throat> короче, ще одна Тесла. Тільки я хочу таку. Та не хочу я на вашу кумпліану йти. <clears throat> Їздимо, пошукаємо кафешки. Як будто би дурні, будемо їздити і шукати кафешки. <clears throat> Як будто би ми тут перший раз.
Вот тут якесь є кафе. Зараз я заїду на зупинку, де можна стати. Десь отут, чи що. Ну потім мені машину може тягнути. Та ладно, хай стоїть. То там її так сильно вжене. Вот, наконец-то кофейня. Це кафе. Тут одна кава. Ну, але все одно щось можна поїсти. Ну, можна взяти кружку? Так. Так, де кава вообще? Де кава? А, як завжди, наше утро починається з нічого. Я можу бути, кстати, мамою, да? Таку, кстати, мамочку для дитини. Значить, стану і телефон, iPhone. Все. И, конечно же, коляска. Да нет. Это все, что нам надо. Все. Идем за ребенком і сідаємо в машину. Так. Якщо я чесно пам'ятаю, де мені машина і ще треба пам'ятати. Є. Ну, коротше, якісь машини продає. Де тут є діти? Ну, пусть оцей буде жити, я ж не знаю. Хто хоче стати дитиною? Хто хоче стати дитиною? Хто? Нема нікого. Ну, дивіться, вони не хочуть, то не хочуть. Я собі нову дитину знайду. Ладно, ми вже, ребят, з вами поїли, сідаємо в Теслу і їдемо. <clears throat> Зараз вони подивляться, кого вони промахали, яка це Тесла красива. Ще подивимося, зараз я там проїдуся по тротуарчику. Типа я така красива, типа я така. Бачите, як зразу біжать за мною. Ну, дивіться, дивіться. Так, зараз я їм покажу дорогу, щоб вони знали, куди їхати. Отак. Ні, ребят, подождите, сюди їду чи не туди? Ні, я не туди їду. Що, ми зараз зробимо быстренький розворот. <clears throat> Вот, наземно на Теслі капець. І да, ребят, я не вмію їхати. Так, де наш отель, бляха? Куди воно несе? Де можна мені машину припаркувати, щоб, коротше, ніхто не вкрав до завтрашнього дня?
Мгм. Странно, тут даже парковки не зробили. Як будто би отель і парковки нема. Ребят, подождіть, може, там є отель? Да, може бути ж там є даже отель. Все, у нас тепер нема дома. <clears throat> Можливо, що тут отель. <clears throat> Тут теж нема парковки. Та йо. А ні, є. Є парковка. Оказується, є. Уа! Зараз нам ж треба її припаркувати. У мене якби Тесла на електриці, так що ставимо на спеціальну електрику. Але ліпше задом заїхати, щоб потім було ліпше нам уже виїжджати. Да? Так? Взад, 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 взад. Тако. О, все, ребят, смотри, як я чітко припаркувалася. Все, і коли вони заходять вкрасти мою Теслу. Все, Тесла не безплатна. Вона, короче, моя Тесла заряджається. А ми летимо на ліфті. Де ми є? На першому поверсі, як круто. Нам надо на самый высокий. Ждем, ждем, ждем. Нет никого. <laughs> Пам! <laughs> Так быстро. Конечно, що відкрите. А, обычна хата. Ну, нормально. Це у нас, конечно же, наша любима ванна. Щоб я <clears throat> милася. Тут у нас моя рідненька спальня. Так. Пока включу телека. Телек. Ну, что ты завис? Вот так. Надо оце все теж позакривати. Странно, що у мене тут нема балкона. Подождіть, на якому я етажі? На самому последньому. Ребят, смотрите, як це все. Ребят, тут, короче, три поверха, і дивіться, як це все виглядає круто. А це даже мої. У мене ще одна спальня є. О, талант, талант. Так, ребята, там парковка самого низу. Так. Вот так мені живется. Все, вот так.
Закриванькаємо. Подождите, у нас ночь? Да, ночь. Буде, короче, скоро рассвет. Нам треба лягати быстренько спати. Так, зараз я все виключанькаю. Отак посидимо чуть-чуть. І все, ідемо все виключанькати. Ну. Так. Камін. Да, камін можна виключити? Ну, можна. Як я поняла. Все. Да, так як я поняла, все. Отак, а що тут у нас є така спальня, ребят. Пишіть мені в коментарях, де мені спати. Тому я не знаю, чи тут, чи там. Короче, ребятки, якось так. Вот, ребята, така у мене квартира. І всім хай, ребята, хто був на моєму каналі, підписуйтесь і ставте лайки. Всім хай!